Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак на зв'язку з нами. Пане Володимире, доброго ранку. Слава Україні!
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Героям слава!
Впродовж цілої ночі, от з вечора починається і постійно, що якісь там щогодину, щодві повідомлення. Нові шахеди, нові шахеди, нові шахеди через Сумщину в напрямку Чернігівщини або в напрямку Полтавщини. І бачимо, що далі тривога у вас, це, власне, ще шахеди досі літають, так?
Ну, шахеди, яка це наволоч, на жаль, входить в таку погану звичку, коли вечором я виходжу, вчора на ввечері ніч така зоряна місячна ясна, і це падла летить, але, на жаль, на висоті дуже велике три кілометри, тому складно його достати нашим силам та засобам П В О. Тому, да, є такі, що вони літають постійно, але то більше, то в меншій кількості. Ну, ну, хочу зазначити, що за минулу добу наші сили і Збройні сили України, і добровольчі формування збили десять шахедів над Сумщиною. Тому є позитивні моменти, ми працюємо, тому, ну, намагаємось працювати на ще краще, навчаємось, докупаємо обладнання для того, щоб більше їх збивати. Працюємо, скажімо так, в цьому напрямку.
І за це дякуємо, бо що більше шахедів збиваєте ви на Сумщині, то менше їх потрапляє е, далі і до Києва, зокрема, і на захід. А, а скажіть, будь ласка, отой вибух, про який вчора писав міський голова е, Конотопа, що чули вибух в Конотопі, е, чи відомо, що це було?
Ну, попередньо, дивіться, про Конотоп інформації, скажімо так, ще конкретної немає, а про Глухів, ви, мабуть, чула вся держава, де вибух шахеда привів до руйнування гуртожитку і дванадцяти загиблих, як попередньо в місті Суми дванадцять загиблих було людей, так і в місті Глухів від вибуху шахеда також загинуло дванадцять людей. Але хочу зазначити ще такий прикрий момент, що ці люди, дванадцять, які в Глухові загинули, вони, одна з них дитина, на жаль, вони всі були ВПОшниками, тобто вони тільки приїхали, скажімо так, в безпечне місце, евакуювались з прикордоння. І, на жаль, такі, такі наслідки, таке горе. Тому шахеди постійно у нас, на жаль, і, ну, і, мабуть, в Конотопі також, ну, також, ну, вночі вибухи були, я розумію, в Сумах, тому що це були збиті шахеди.
Це вже не перша історія для Сумщини і, на жаль, далеко не перша для цілої країни, коли е, одним ударом Росія вбиває або цілу сім'ю, або залишається хтось один.
Так, так.
Батько залишається, а вся сім'я його е, гине. Розуміємо, що звикнути до такого неможливо і бути готовим до такого неможливо, е, але чи, чи в громадах, чи загалом в області е, якось підтримують потім і такі родини, зокрема, і інших. Я говорю не тільки про матеріальне, дати переночувати, прилаштувати, допомогти відновити житло. Чи є теж інша співпраця, інша підтримка для тих людей, які втрачають не лише помешкання, а найрідніших?
Ну, е, по-перше, люди, які евакуюються з прикордоння, одноразово отримують кошти у розмірі десять тисяч вісімсот гривень. По-друге, благодійні організації надають їм допомогу у віді е, пайків продуктових, е, в якісь медицинських наборів, предметів гігієни. Е, це займаються цим волонтерські штаби, їх, слава Богу, дуже багато, і вони е, постійно оказують такі, е, таку допомогу, за що їм велика дяка. Е, тому люди, е, ну, намагаємось не оставити, не залишити без, скажімо так, самих на самотні. Вони переміщуються, ну, в принципі, в нормальні умови відносно, ну, як, як і, звісно, що вдома завжди краще, але умови, в принципі, є достойні. Я, ну, особисто оглядав такі місця, не буду вже називати які, тому що, бачите, що, що робиться із ВПОшниками тепер вже, тому там є і умови, і туалети, є і пральні машинки, і душові кабіни, і, ну, і кухня, тобто все відносно нормально, як можна так сказати.
Ми щойно дізналися про достатньо важку ситуацію з електрикою і надалі на півдні в Одесі, а дивлюся, що ранок е, сумчани почали з приємної новини від диспетчерів «Укренерго», що графіки відключень скасовані на сьогодні до окремої команди. То, е, то вдалося відновити, значить?
Ну, були погодинні, вчора погодинні е, графіки відключення були, але мене, знаєте, що не можна радувати око, коли е, вуличне освітлення в нас е, в Сумах с, с, працює. Ну, мене особисто це радує, тому що якби то життя триває, незважаючи на всі обстріли, на всі жахливі ці події, які стаються. Тому е, були погодинні відключення, але, ну, якщо ви зазначили, вони скасовані, то дуже класно, тому що, ну, я тільки, скажімо так, з дому, то ще було, світла не було. вісім годин повинні воно включити вже. Тому сподіваюся, що буде все добре. У нас варіантів немає.
Це лише в нас складається таке враження, чи справді посилили кількість обстрілів Сумщини, зокрема прикордоння, і все частіше, все більше тих атак обстрілів трапляється. І якщо так, якщо ви підтверджуєте, власне, оці наші здогадки, чи, чи здогадуєтеся, чому, в чому причина, чого вони прагнуть домогтися тим?
Ну, з, з приводу кількості обстрілів, то, ну, на даний, на зараз, на, за минулу добу їх було сто сімдесят п'ять вибухів. Е, порівняно з минулими днями, неділями, тижнями, то це було трохи, трошки більше, трошки менше, вони, ну, взагалі не, не, ну, не дуже відрізняються. Тому, щоб сказати, що вони якось істотно збільшилися, то я б це не сказав. Та, та, це лайно, це, це железяче, каби, каби, фаби, ер те зе ве, міномети, еф пі ві, це все, як то кажуть, на жаль, кожного дня в нашому прикордонні. Тому я таку, я особисто такого не бачу, такої тенденції.
А що чувати від древнього козацького міста Суджа і інших околиць? Що з півночі чути?
Ну що, хлопці там працюють, і, скажімо так, важко, всі ми розуміємо, тим, тим паче, що погодні умови складні, рашисти, як то, як і предполагалося, що вони будуть бити по своїм селам, по своїм містам, це вони таки роблять, вони роблять і всі, руйнують всі свої села авіації, тому що, ну, на, дивимося на монітором, бачимо, що коли летить КАБ, і він до кордону не долітає, ми розуміємо, що він падає в тих краях, в, на Курщині. Є ще такі родзинка така невеличка з Брянської області, написали в їхніх телегах, що вони почему-то відмінили святкування і масове гуляння на Новий рік. Тому що то вже їм не гуляється чомусь. Тільки можна здогадуватися, що не гуляється вже і фейерверки у них відмінилися. Тому будемо сподіватися, що в них все підміняється, і світло, і вода, і газопостачання.
Загалом, чи є ще якісь контакти, такі навіть міжлюдські, власне, із мешканцями Суджі, околиць, отих територій вже в Росії? Що кажуть?
Ні, ну, вони, то, звісно, контакти є, є ж, ви ж самі, може, знаєте чи не знаєте, що заснували що Суджу, то вообще ж казацький полк сумський. Тому і родинні зв'язки вони були, і родичі жили, і живуть, і в Суджанському районі Сумщини. До повномасштабки вони, якби, скажімо так, плюс-мінус ще тривали, а зараз, ну, важко, складно, тому, ну, дуже складно це питання, я не хотів би на нього відповідати, чесно.